Є слова, які мають крила. Вони не просто звучать, вони торкаються серця. Одне з таких слів – вибач. Коротке, звичне, але в ньому сила, що дарує мир душі, розтоплює кригу образ і повертає довіру. Бо українське «вибач» не формальність, це завжди щось більше, це жест людяності. Українці ніколи не вважали вибачення приниженням. Навпаки, це прояв гідності. Сказати «вибач» означає визнати, що ти живий, що тобі не байдуже і що правда для тебе важливіша за гординю. Саме слово «вибач» походить від дієслова «бачити», тобто «побач мене», «зрозумій». У цьому справжня сутність вибачення. Не просто просити пробачення, а просити побачити серце, а не лише вчинок. Бо кожен із нас не помилка, а історія, у якій бувають і світлі, і темні сторінки. Українська мова має безліч відтінків вибачення. Вибач – тепле й особисте, ніби торкання руки. Перепрошую – стримане, шляхетне, як легкий уклін. Даруй – поетичне, наче прохання подарувати ще одну можливість. А пробач – як відчинене вікно між двома серцями. І кожне з цих слів живе не в голові, а в серці. Колись у селах після сварки сусіди йшли один до одного з хлібом і сіллю. Не для показу, а щоб зняти тягар образи. Бо образа – то бур'ян, який не дає прорости добру. А людина, що вміє попросити пробачення, мов садівник, який очищає землю від каміння, щоб на ній знову щось проросло. Навіть у піснях вибачення звучить не як приниження, а як ніжність. Не серця, мила, що я не прийшов учора. Це не покаяння, це щирість. Бо українці завжди вміли говорити про почуття красиво, навіть коли боляче.
У стародавніх звичаях існував день примирення перед великими святами. Люди йшли один до одного і казали: «Прости, якщо чим образив». І з того моменту ніби легше ставало дихати, бо вибачення – це очищення. Але є ще одне, найважче – вибачення самому собі. Ми часто носимо в серці докори за невчасне слово, за промовчану правду, за зламану довіру. І забуваємо, що прощення себе – це теж шлях до миру. Бо той, хто не пробачає собі, не зможе по-справжньому пробачити й іншим. Інколи не треба великих промов. Достатньо одного слова «вибач». Воно коротке, але вміщує цілий світ, світ поваги, співчуття й любові. І кожного разу, коли воно звучить, десь у глибині душі розквітає щось чисте. Тож, може, саме сьогодні варто зібратися з духом і сказати: «Вибач, бо ти мені не байдужий. Вибач, бо я хочу зберегти світло між нами». Бо там, де звучить «вибач», починається новий початок. Кожне слово має енергію. Одне може ранити, інше вилікувати. Напишіть у коментарях, яке слово для вас стало цілющим. Що воно повернуло вам? Довіру, мир або просто усмішку. Якщо після перегляду цього відео вам стало тепліше на душі, поділіться ним і відео, і теплом з тими, хто любить українське слово. До зустрічі!